Del rumore.
Мені роблять 3D зуби.
Così la va un po' ad abbassare col contrasto di meno.
Бачите?
Quindi il contrasto deve essere verde, immagino.
Sì, esatto.
Все, поки готовиться мій зуб, я можу з вами побалакати. Ще, короче, тут балдежна атмосферка така. І в мене вопрос. <laughs> Зразу два. Не, ну на один ответ я знаю. Я, получается, самий мажористий українець, який тільки є тут в Генуї, тому що в такій лікарні, як Вуло, дозволить собі зуби не кожен зможе. <laughs> Ладно, то я шучу. А взагалі до мене як везде, що б там мені не робили, де б мені там не різали або не зашивали, вже все время приводять практикантів, знаєте, щоб вони на мені. У мене що, на лбу написано, мучте мене, мені не больно чи що, я не можу понять. Ну, в общем, ладно. Молодець такі, вони і відносяться самі, коли показують, дуже серйозно до того, ну, бо навчити же ж треба правильно. От, ну і баришня мені тут в рот заглядає. Ех, ладно. До речі, це ж я вам не сказав, це самий дорогий зуб зараз. Той, що мене мучив більше всього за зубом мудрості. Ну, тобто він останній, виходить. Після нього був той зуб мудрості, який мене мучив багато років, за яким я цей. Ну, мені тут удалили безболісно і без проблем. А цей зуб, получається, він знутрі весь був спорчений теж, і ото він цей. І получається, що осталося там від нього, ну, з одної сторони пів стіночки. Тобто вони мені майже зараз повністю вставляють зуб. І це саме дорожче, я ж кажу, що в мене було тут. Він мені обійдеться, по-моєму, в 95 євро. Оце всі ці махінації, там, чистки, т.т.т. Я вам скажу так, що для Італії то недорого. Тим більше в такій клініці, я ж кажу, що клініка к клініці теж різниця є. Десь Альона карієс робить за 30 євро, а десь його роблять за 70, а тут його роблять за 150. От ви і думайте. Там навіть я не можу цю камеру збільшувати. Там воно навіть время йде, за який час буде приготовлений мій зуб. Ще 4 минути осталось на изготовление його. Так що через 4 минути я буду. А, мені я ще попросив, щоб цей наростили. Ну, він там мене не смущає, але буває, коли я так улибаюся, вони ж ці губи побиті, розбиті, як і брови, то іноді кажеться, що в мене зубів немає. То я попросив, щоб уже ж тим більше, ну що я ж звізда, я їду в Монако скоро, то мені ж треба, щоб було всі 32 зверху. <laughs> Зуби від Вуло, бачите? Тільки чому вони в мене такі жовті? <laughs> Ну що, банда, що я хочу вам сказати? Так, щоб ви понімали, між прочим, ну ви ж в курсі, да, що в мене там перша жінка була стоматолог, бо її мама стоматолог, папа в неї був зубний технік, а до цього у них династія стоматологів, і вони входили в десятку кращих стоматологів, і пошло-поехало. То есть я до чого це веду, що я в плані стоматології, ну, людина якби недалека. Относительно. Понятне дело, що я там останній раз, мені як ото назло, знаєте, ну, на той період, коли ми там зустрічалися, жили разом, то, <laughs> естественно, в мене проблем з зубами не було. Ну, не тому, що мені їх устраняли, а тому, що в мене взагалі їх не було. У нас дід помер з рідними зубами, хоча їх ніколи не чистив і не цей. От. У мене відносно, скажімо, теж так зуби непогані, але, ну, зараз для мене було дико, понімаєте, дико. Я знаю, як той зуб раніше робився, ці повний рот у тебе тої глини, потім там підпилюють, то сьо, там жме, там давить, там ще щось. Це тако поводили в роті. Я думав, знаєте, будуть як ото, як пломбу обично роблять. Ну там оп, підсушив, чи той підсвітив, оп-оп-оп, там, ну, наростив, потім лишнє акуратно там убрав. Але коли формувати такий, да, ну, задній зуб який, то вони собі оп, і 3D-комп'ютер зробив мені його, я вам скажу, що мені рідні більше жмуть, чим той. <laughs> Ну, в смысле, то у нас так колись казали, тобі що, зуби жмуть, чи що, що ти так дерзко базариш. От, так я вам скажу, що дуже по ощущениям приятно, і це вже робилося без наркоза, без нічого. Просто вони мені його туди талап вліпили до тої одної стінки, що в мене була. І зараз, ну прям класно, знаєте. От, і за 96 євро я вважаю, що це, ну, для Італії. Десь у мене повинна бути стоїмость, скільки стоїть він взагалі. Ну, у них би стоїв. Я просто не знаю, я там. Ну, та й на що воно вам, і я ж вам кажу, скільки я заплатив. Я знаю, що це стоїть, ну, в рази дорожче, от, але бачите, мені, виходить, це все оплачує контора. Так що нормально. Так, ладно, буду їхати. А, знаєте, що я думаю? Я це в них в следующий раз, це я їду вже там на отбілювання, на такі, знаєте, процедури, там, ну, на ці модні, модні для багатих, ото, о, там, брильянти вставлю, щоб світився. Цей. Спитати в них, а 3D ногу вони мені не можуть зробити. Я так, звісно, прикол тяну, постійно посміхаюсь по цьому поводу. Але в мене іноді вона так болить, що я ж кажу, попадеться мені ножовка під руки, я той кусок виріжу сам. От. Та я думаю, може, вони мені зроблять там теж на комп'ютері. Я підожду тих 5 минут, потім прикрутимо на саморези і буду бігати як молодий. Що ви скажете по цьому поводу? Класно я придумав. Ну, я вообще придумкуватий. Ой, добре, ладно.
Слухайте, ну отак от, якщо розібратися, да? В Україні зуби зробити саме дешевше, наверное. А по якості, о, сідає телефон. А по якості, ну, не уступають же ж наші ні врачі, ні технології, ні, ну, ні, наоборот, я, наверное, я сподіваюсь, не сподіваюся, а майже впевнений в тому, що у нас ще краще і дешевше. От. В Італії це все дорого, але, знаєте, різниця між скільки ходить в нас людей з спорченими зубами, ну, набагато більше, ніж тут. Я тут за весь час, ну, може, знаю, бачив і знаю таких, ну, з ким мені приходилось пересікатися і общатись, ну, може, ой, чоловік 5-6, не більше набереться, от именно, знаєте, що там то зубів нема, то в шиферному, в шахматному порядку вони, то якісь, видно, що то, знаєте, нікотин той на зубах, ну, або якісь криві, гнилі, в общем, отакое от. От. А загалом то в них тут у всіх зуби такі, знаєте, як ото голлівудські улыбки у всіх. Можна зразу десь в кіно зніматися. Ну, в більшості случаїв, коли дивишся, знаєте, коли вони посміхаються, навіть така думка проскакує постійно, що то якісь в них, як ото нерідні зуби. Але я все в Луки даже все время питаю, кажу: "У тебе зуби рідні?" Ну, що вони такі оце. Він каже: "Да, да, все, ну, типа, це мої зуби, все, якби там". Ну, не без того, що ходять до стоматологів, звісно, там десь пломбочка, десь карієс, десь. От. Але не у всіх же ще ж на роботах такі контракти, як у нас, що отак от оплачується. У Альони от зараз, допустим, вообще шикарний контракт на новій роботі. На предыдущій, ну, їй там що, оплачувався один оцей поход раз на рік до стоматолога, що там ото вони, типа, роблять чистку зубів, ну, то, типа, як ми називаємо, відбілювати чи чистити, то нальоти, камінь, там все таке. В общем, красоту наводять одноразово. І дивляться зразу ж, типа, чи є там у тебе якісь нові дирки, карієс і все. І зато ти вже там остальне платиш. А я вже скільки, півтора року сюди ходжу, да? Ну, у мене ж, типа, кожен рік з ними контракт об'являється, бо обновляється, бо я щось опять підписував. От, але в мене, ну, немає проблем з тим, щоб я там, ну, мені не казали, там, сьогодні ти платиш стільки, допустим, там, це ми тобі робимо за 10 копійок, а остальні всі зуби робимо по повній стоїмості чи ще щось. Ні. Повністю вся шухлядка за счет контори, так що на роботу я повинен ходити отак о. <laughs> Ой, додік. Ладно. То такое. Ну що, это дело надо обмыть, наверное. Ще придумать би, що поїсти. Ай, а, є печінка в мене. Є яйця.
Є пиво. Зараз, мабуть, все одно в магазин заїду, зроблю цей, знаєте, круг почёта. От. Ну, все-таки таке настроение хороше. Зуб прям нарадуватись не можу. Надо на нього щось пожувати, знаєте, із дорогого такого, щоб він привикав, що ми ж тут мажори, можемо їсти і всякі там вкусні дорогі блюда. <laughs> Ей, ладно, короче. Давайте. Хай у вас завжди будуть рідні зуби, як 3D. Знаєте, що мені ще кажеться, що в Італії, ну, нормальні пацани міряються пісюнами, а в Італії всі міряються, знаєте, хто довше простоїть на парковці після того, як уже скупився, вийшов, сів в машину. Оце, мені кажеться, знаєте, кожен слідуючий стоїть на минуту чи там на дві більше, тому що, ну як це, він же ж простояв півчаса, прождав, щоб заїхати припаркуватись. Тепер, коли він уже всі свої вопроси порішав і бачить, що стоїть за ним ще десяток машин, хочуть так само все-таки піти скупитися додому, щоб піти поїхати повечеряти. Ні, ні, ребята, не так швидко. Ви ще ж не такі злі, як ми тут всі були до цього. Так що давайте, я постою, просто там в носі поковиряюся. Я не, ну, вообще нічим не позаймаю. Телефон поклацаю, чеки поскладаю, там, знаєте, можу ще вийти коврики потріпати, а можу просто посидіти, подивитись на те, як ви, дурачки, кругом отак от мене обліпили і ждете, поки я вийду. А я виїжджати не збираюся. <laughs> Мені таке ощущение, що вони роблять именно отак от, понимаєте? Ну.